Вітаю! Вельми шановні пані та панове, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. А давайте згадаємо, що я вам казав про те, коли почне закінчуватися війна. Ця агресія московитів-андрофагів, цієї дикої орди, так, яка прийшла на нашу святу українську землю вбивати українців. Так от, я сказав про те, що війна буде закінчуватися, а ця недоімперія буде розпадатися тоді, коли в московитів не стане ні випивки, ні закуски. Ну, до випивки ще не дійшло. Так, а з закускою вже проблеми. Так. Ну, хіба не так? Ну, яка основна е, закуска в Московії? Ну, я не кажу там про Москва столица, моя Москва. Чи это город на Неве. Ні, я про це не кажу. Я кажу про, так би мовити, глубинний народ. Так ось, е, головне – це картопелька на болотах. Так, зникла. І, звичайно, до кого ж звернуться? Е, Путіну, звичайно, до бульбофюрера <laughs> Лукашенка. Бульбу смажать, бульбу шкварять, там щось співали білоруси, так. Ну, а, а батька каже, що і в нього вже бульби немає. Ну, так правильно, з ким поведешся, від того і наберешся. Ця зараза, <laughs> московити-андрофаги, заразна річ, так. Ну, так ось такі речі. Я думаю, що якщо зникне вже й горілка, і почнуть битися, ну я ж старий совок, розумієте, я все це пам'ятаю. Так, спочатку жратва зникла, навіть в Києві, це ж столиця, не просто так, так, вимиті полиці, все так красиво, все. Нічого немає взагалі. А потім зникла і випивка. Так. А от коли вже вона зникла, Радянський Союз і розпався. Ну нічого нового тут ми не придумаємо з вами. Так. Нічого не придумаємо. <laughs> Ну там же ж, ну, подивіться, Зерна то і картоплі не вистачає багатьом країнам. Так. <laughs> Так. Я не знаю, там є країни, які ми можемо забезпечити зерном, і нам можуть виділити ракети там всякі. Ну, там пошукайте по мапах, там є такі країни, які за зерно українське рідну матір продадуть, не те вже, що ракети. <laughs> Так. Але справа навіть не тільки в цьому. Так, справа в тому, що, я не знаю, вже є в нас ці Тауруси, чи це Зеленський тільки поїхав за ними до Німеччини і зустрівся там із цим е, е, Мерцем, якого ця дама <laughs> після того, як він заявив, що треба виділяти ці всі Тауруси і давати дозвіл на те, щоб ними можна було стріляти, а не тільки там, щоб лежали вони на складах. Вона виступила в парламенті, так, ця ультраправа нібито так, партія, а насправді ультрамосковська партія, накинулася буквально з матюками на, на, на цього Мерца. Так. Ну ясно, звідки ноги ростуть. Це ж ідіотом треба бути, щоб цього всього не розуміти. При тому в такому нехарактерному для європейської держави хамському такому стилі. Це очевидно, що Лавров написав <laughs> цю доповідь цій дамі. А потім переклав німецькою. Так, він же ж німецьку мову знає. Ну, все просто, надзвичайно. Так от, оцими Таурусами е, я б особисто, я не знаю, я, я ж не спеціаліст, так. Я б лупанув би по цих залізничних е, так, е, вузлах, я можу навіть на мапі їх показати, де вони є в Московії, ці залізничні вузли, якими доставляються на фронт в Україну. Доставляється військова техніка і чмобіки, оці всі. Ну, на, на, під, на підході їх, на підвозі, оце все там на території Московії роздовбать оцими. Вони ж настільки високоточні, що буквально там у сантиметрах. <laughs> Так, о Боже, це все діло прилетіть. Так. І розбомбить все це До такої сякої матері. Ну, я, я виражаюся дуже коректно, тому що ця дама у Москву, у цьому, прости господи, у Рейхстазі, так вона взагалі матом із'яснялася, <laughs> практично так, проти цього Мерца. Тож, отож їх достало, цих московитів. І дали наказ, ото як агент Краснов, то йому там, як дадуть наказ, він починає якусь дурню собачу городить, кажучи науково. А це ще одна знайшлася у, у цьому вже в Німеччині. От у цьому в Румунії не вдалося пропхати. От у Польщі цілком можливо пропхають. Ну, все настільки тупо просто. В них треба просто забрати гроші, щоб в них грошей не було. Бо всі гроші, які в них є, вони їсти, пити не будуть. Ну, крім горілки, звичайно, я маю на увазі пити воду, так, не будуть. Їм би головне зло творити. От десь вони творять зло, десь отака дама вилазить там, ну, ну просто скажена баба. <laughs> Якщо цей за Фройдом, так, то там вона явно сексуально незадоволена. Так. <laughs> І тому ну, це ж так шукає Ф С Б отаких скажених баб, вона там десь просто лаялась би там з сусідами, а її сюди-туди накачать грошима, і все, створить партію, і от вона вже <laughs> замість того, щоб лаятися з сусідами, лається з Мерцем. Так, у, то в парламенті, і це все ж ну, транслюється на весь світ. Так що я думаю, що процес іде. Ота е, двіжуха знаменита, про яку казав е, е, цей е, кровосісь Путін, вона вже починає, як кажуть, поступово повертатися іншим, іншим беком, боком іншим починає повертатися до Московії. Вони ж хотіли, ну Путін же з таким щасливим виразом фізіомордії заявив про двіжуху. Ну от вона двіжуха, ну, як кажуть, не буди лихо, поки воно тихо.